Ну, такий складний матч вийшов. Перший матч чемпіонату, вони перші матчі завжди складні. Але дякуємо хлопцям за в першу чергу за самовіддачу, за те, що ми дограли, змогли переломити хід гри і перемогти в тому матчі. Ну, ми дуже добре розбирали Металіст, ми знали різні варіанти, планували гри проти Металіста, ми знали приблизно, хто буде грати. Сьогодні в першому таймі могли забивати ще 2-3 м'ячі. В першому таймі, в принципі, могли вирішувати, але не вдалося, тому я думаю, характер, якщо брати, що перший матч чемпіонату.
Перший тайм просто, мабуть, зразковий в плані гри Руху. Дуже багато створених моментів. Що забракло для того, щоб закрити всі питання?
Ну, він не зразковий, не можна сказати, що він зразковий, але у нас було, ще раз кажу, багато гольових моментів, просто нереалізація, індивідуальна майстерність футболістів.
В другому таймі суперник десь почав агресивно діяти, зрівняв рахунок, почали вносити корективи у гру, заміни робити. Наскільки це вдалося?
Ну, заміну ми вгадали, раз Ярослав Карабін вийшов, забив гол.
Рух мав кадрові втрати, не вистачало довгого. Багато гравців, яких очікували побачити зі старту, коли мається на увазі з Ю-19, та молоді хлопців, сьогодні дали перепочити після Ліги чемпіонів.
Ну, та, ну, був складний матч вівторок в Мілані, тому і дорога, і сама гра, тому вони були втомлені і психологічно виснажені, тому дали можливість зіграти більш досвідченим футболістам.
Мы ждали такую игру, просто мы знали, как Рух противник есть, и мы знали, что они очень играют физически, и так мы готовились за такую игру.
Готуючись до матчу з Рухом, очікували саме такого складного поєдинку. Знали, що нас чекає багато боротьби на полі. Перший тайм ми розпочали погано. У другому таймі гра стала кращою з нашого боку, ми зрівняли рахунок.
Начали там плохо, потом игра стала во втором тайме лучше, забили гол, и потом, когда нам должно быть забить второй гол, мы получили.
Але замість того, щоб забити другий м'яч, отримали гол у свої ворота.
Так что сегодня просто не удалось. Да, вы знаете, что у нас, скажем, был проблема,
Під час зимової паузи до нас приєдналось декілька новачків. Нам треба ще багато працювати, аби грати злагоджено як команда.
и нам надо еще работать, чтобы команда работала, скажем, как команда, чтобы у нас был лучше.
Будемо працювати над тим, щоб демонструвати кращий контроль м'яча, показувати кращий футбол.
Со стороны соперника, честно сказал, мы уже остановили и мы знали, как они будут играть.
З боку суперника сьогодні ніяких несподіванок не було. Ми знали, як буде грати Рух. Саме так вони і зіграли, як ми і передбачали.
Они точно так и играли.
Просто Рух реалізував більше своїх моментів, ніж ми.
Просто, скажем, сегодня не получилось, когда должно было забить второй мяч, мы получили гол.
Натомість нам сьогодні десь не пощастило.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.